Контрольно-дисциплінарний комітет зарахував «Динамо» технічну перемогу, розкажемо усі деталі. Буковині офіційно заборонили грати Кубок України у Чернівцях, а також бунтівний Макуана, легіонер, вляпався у черговий скандал. Усіх вітаю, друзі! З вами канал «Футбол України», і сьогодні маємо доволі насичений випуск, у якому поговоримо і про трансфери, і про нові призначення в УАФ, і про рішення ка де ка, а також про Кубок України. Перед тим, як розпочати, попросимо вас одразу тиснути на вподобайку для того, аби розігнати це відео. Ну і погнали! Отож, з УАФ ми, власне, і розпочнемо, адже в асоціації з'явилося нове ім'я, хто це і чим буде займатися, розказуємо. Як повідомляє офіційний сайт асоціації, колишнього генерального директора Руху та Вереса Ігоря Дедишина офіційно призначили на посаду технічного директора. Більше того, він вже розпочав виконання своїх безпосередніх обов'язків. На який термін підписано договір та що конкретно буде входити у його обов'язки, поки достеменно невідомо. Раніше повідомлялося, що він буде відповідати за вертикаль збірних та вибудовувати структуру юнацьких та молодіжних команд. Нагадаємо, що в лютому цього року Дедишина звільнили із посади генерального директора Руху, там він перебував на посаді із липня дві тисячі дев'ятнадцятого. Ну а далі до кабінетних рішень, адже контрольно-дисциплінарний комітет, власне, тієї ж УАФ, прийняв рішення щодо матчу між командами «Динамо» та «Зорі Ю дев'ятнадцять». Нагадаємо, той поєдинок не відбувся через складну епідеміологічну ситуацію, зокрема у Луганському клубі. Для початку нагадаємо, що ж сталося у цьому матчі. Тож поєдинок, який був запланований ще на десяте березня, не відбувся через те, що «Зоря» прибула на гру, маючи у складі лише п'ять гравців. Оскільки, згідно із регламентом, команда повинна мати у заявці на поєдинок щонайменше чотирнадцять гравців, це одинадцять у стартовому складі і три на лаві запасних, то гра не відбулась. Друзі, а зараз ідеальний момент для того, аби підтримати проект «Футбол України», і зробити це можна, підписавшись на наш канал. На жаль, більшість переглядають наші відео, але не оформлюють власне підписку, тож ми дуже попросимо вас просто зараз це зробити. Дякуємо і продовжуємо. Згодом офіційну заяву зробила прес-служба «Зорі» та повідомила, що на гру не змогли заявити потрібну кількість футболістів через епідемію грипу у команді. Також вони зауважили, що надсилали листи до найвищих футбольних інстанцій і просили перенести цю гру, але дозволу не отримали. Тож у підсумку гра не відбулася, а її доля лягла на плечі ка де ка.
І от на засіданні, яке відбулося дев'ятого квітня, було вирішено у матчі двадцять першого туру чемпіонату України Ю дев'ятнадцять зарахувати Зорі технічну поразку із рахунком нуль три, ну і відповідну технічну перемогу для «Динамо». Офіційна причина такого рішення – недотримання футбольним клубом «Зоря» регламентних норм щодо необхідної для початку матчу кількості футболістів. Ну і зауважимо, що завдяки цій перемозі «Динамо» вийде у турнірній таблиці на перше місце і буде випереджати «Шахтар» на один бал. Далі у нас на черзі Кубок України та півфінальне протистояння між Буковиною та «Динамо». Команді з Чернівців офіційно заборонили грати вдома. Отож, номінально домашній матч півфіналу Кубка Буковина проти «Динамо» гратиме у Львові. І про це офіційно заявив директор клубу Ігор Наболотний у коментарі для українського футболу. Попередньо матч відбудеться на стадіоні Україна, однак рішення щодо цього поки не остаточне. За словами Наболотного, відповідно до регламенту Кубка є певні вимоги до стадіону приймаючої сторони, які починають діяти з матчів однієї четвертої фіналу. Як ми розповідали у одному із попередніх відео, до стадіону у Чернівцях висунули понад двадцять зауважень, які до двадцять третього квітня, а саме у цю дату має відбутися матч із «Динамо», усунути просто не встигнуть, тож за домовленістю із київським клубом для проведення гри обрали саме Львів. Попередньо старт матчу запланували на шістнадцяту нуль нуль. Щодо іншого півфіналу, де зіграють Полісся та Шахтар, цей матч відбудеться також двадцять третього квітня у середу, а розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль. Ну і завершимо оглядом решти новин, зокрема тут у нас потенційний відхід Кевіна із Шахтаря, а також черговий бунт Макуана, але тепер вже у ел ен зе. Стартуємо саме з Кевіна. За даними порталу Арена Наполі, спортивний директор, власне, Наполі Джованні Манна вніс двадцятидворічного бразильця до шорт-листа потенційних новачків на літнє трансферне вікно. Інтерес до Кевіна з'явився ще після його переходу до Шахтаря у січні двадцять четвертого. Саме тоді неаполітанський клуб почав уважно стежити за вінгером. Окрім Кевіна, Наполі також проявляє інтерес до Мейсона Грінвуда, який грає за Марсель. Однак французький клуб оцінює англійця у п'ятдесят мільйонів євро, і це суттєво більше за потенційну суму, за яку Наполі сподівається придбати Кевіна. Ну а щодо ел ен зе, то знову проявляє свій характер Бенні Макуана. За даними Спорт точка ю а, конголезький легіонер систематично порушує дисципліну на тренуваннях, не виконуючи повноцінний об'єм роботи. Роман Григорчук, звісно, не задоволений такими діями вінгера і навіть не планує використовувати його у матчах, доки сам Бенні не змінить свого відношення до тренувального процесу. За даними джерела, існує навіть ймовірність, що Макуана покине розташування черкаської команди до завершення орендної угоди, яка розрахована, нагадаємо, на календарний рік.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. І якщо це відео виявилося для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою, а у коментарях пишіть свої думки щодо тем, які почули сьогодні. Дякую за увагу, будьте на зв'язку і скоро побачимось.